Фехтувальниця стала першою українською спортсменкою, яка вигравала медалі на чотирьох різних олімпіадах у кар'єрі. Українська фехтувальниця Ольга Харлан здобула бронзову медаль на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Спортсменка здолала представницю Південної Кореї Чої Сібін п'ятнадцять чотирнадцять. Це перша медаль для України на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Харлан за місце у фіналі змагалася з француженкою Сарою Бальцер, другою у світовому рейтингу. Українка зазнала поразки сім годин п'ятнадцять хвилин на користь чинної віце-чемпіонки в команді. За Україну на Олімпіаді в Парижі також виступали фехтувальниці Аліна Комащук та Олена Кравацька. Вони вибули в першому раунді основної сітки. Здобута в Парижі медаль стала для фехтувальниці уже п'ятою в олімпійській кар'єрі. За числом винагород Харлан повторила олімпійський рекорд України, який раніше належав плавчині Яні Клочковій. Крім того, Харлан вписала своє ім'я в історію, ставши першою українською спортсменкою, яка вигравала медалі на чотирьох різних олімпіадах у кар'єрі.